Чисте небо і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись
Добрий день, дорогі земляки, гості, друзі. Ми раді вас вітати на благодійному концерті ярмарку «Село моє, мій дивоцвіт». До слова запрошуємо старосту Мартинівського старостинського округу Світлану Чупилку.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості нашої громади.
Сьогодні ми зібрались на добру і важливу подію – благодійний ярмарок-концерт «Село моє, мій дивоцвіт». Це не просто захід, це ще одне підтвердження того, що серце нашої громади б'ється в унісон із долею України. Саме тут, серед пісень, дитячого сміху та пахощів домашньої випічки, живе наша надія, наша віра і любов. Та сьогодні, говорячи про наш дивоцвіт, ми не можемо не згадати тих, завдяки кому маємо можливість збиратися під мирним небом, працювати, творити й допомагати одне одному. Це наші хлопці і дівчата зі Збройних сил України, наші земляки, які сьогодні стоять на передовій. Ми пишаємося кожним з них. Наші захисники, дякуємо вам за мужність, за силу, за те, що ви тримаєте небо над нами. Ми щодня молимося за вас, за здоров'я, за перемогу, за те, щоб кожен з вас повернувся додому живим і неушкодженим. Гарного всім настрою і приємного відпочинку!
Ми втратили своїх рідних, сусідів, друзів, наших односельчан, які стали героями. Їх імена назавжди вкарбовані в пам'ять громади, а їхні обличчя в серцях у кожного з нас. Вшануймо наших ангелів хвилиною мовчання.
Плакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою.
Зустрічайте на сцені військовий оркестр Головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Мока.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами?
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Від нас найвища цінність воля, найвища цінність воля, найвища цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Хай той може кожен піти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Сонечко встає, а наш Толя вже є, везе дрова до куми своєї Олі. Восени навесні, у широкім полі, хай лунають пісні тракториста Толі, і тобі, і мені, хай Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі. За городом лобода, то і жінка молода, підростають гарні хлопчики, синочки. Восени навесні, у широкім полі, хай лунають пісні тракториста Толі, і тобі, і мені.
Наливаймо, браття, поки є ще сили, поки до схід сонця, поки до походу сурми не сурміли, поки до схід сонця, поки до походу сурми не сурміли. За те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Сонце, пліч-о-пліч станемо разом, до тебе, моя любов, де ти була, я повертаюсь знов. Вставай, моя Україна, у мене одна єдина, співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя
Україна, у мене одна єдина, співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Над хатою лелеки цокотять, у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна.
А я подивлюся в небо, небо синє, на колосся жовте, на ясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Жити в де не довелось.
Діти – це наше майбутнє. І коли дитина народжується в родині, це велика радість. У цей святковий день ми вітаємо наймолодших жителів села, а також їхніх батьків і всіх рідних.
Село серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати.
Щасливе дитинство, це радість і сонце, і дощик, що стукає літом вікно.
Попав у двері я, а стоп головою, отаке то приключилось лишенько зі мною. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Велике національне надбання – це українська родина, сім'я. Адже сім'я – це джерело, водами якого живиться річка нашої держави.
Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розільється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, в рушниках та й у хустині, захована в новій скрині.
Навіщо він мені здався? Діду! Го-го! Покидаю я тебе! Їду в Америку, а ти оставайся своїм хазяйством, з городами, з усім, з чим хочеш.
Говорила баба Їду, я в Америку поїду, а з Америки в Корею, оставайся, дід Андрею, а з Америки в Корею, оставайся, дід Андрею. Поїхала до Києва, все, що в торбі, все виїла, доїхала до границі, осталася без спідниці. Прийшов ти до мене, прийшов, коли місяць зайшов за хмаринку, і мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку.
Гоу!
А я бачила, ви учора до лікарні ходили. Може, з'їли щось не те, а чи захворіли?
Ой, біда! Лиш вам скажу, кумо, по секрету. Приписали лікарі сідать на дієту.
І що ж воно у біса за дієта така? І що ж це треба таке робити, щоб на неї так усістись, щоб не роздавити? Тож ви, жіночки дорогенькі, їжте більше сала, щоб фігури красота ваша не пропала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі.
Будьте ситі і щасливі.
Будьте здоровенькі!
Будьте здоровенькі!
Горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір саму долину, наче в тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Досипається пора, радості, любові линуть роки. Радості, любові линуть роки.
Дорогі друзі, наш благодійний ярмарок-концерт підходить до завершення. І перш за все я хочу висловити щиру подяку кожному з вас, хто долучився до цієї доброї справи. Особлива подяка нашим дорогим та довгоочікуваним гостям, які створили нам неповторну святкову атмосферу. Разом ми зібрали п'ятдесят тисяч сімсот вісімдесят гривень. Ви молодці! Нехай наше село, наша громада і вся Україна живуть в мирі і злагоді. Слава Україні!
Дякую, дякую всім, що ви підтримали. Дякую за вашу присутність і за ваші донати.